Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Хочу з вами поділитися про те, що неймовірно я сьогодні почула проповідник, яке откровення я для себе почула, і хочу поділитися саме з тобою. Можливо, ти також зараз перебуваєш в тому віці, якої ти думаєш, переживеш ти чи не переживеш. Мені ще цікаво просто, хто ще чув такий міф, як оказується, що це міф. Реально для мене розповідали, що самий страшний вік – це 33 роки, тому що це вік Ісуса Христа, це коли Ісуса Христа розіп'яли на хресті. Значить, якщо нам 33 роки, в цьому віці має з нами щось статися. Чому саме так? Ну, нам розповідали, 33 роки, вік Ісуса Христа, ми помремо. Клас! Я жива, слава Богу. Це означає не так, щоб ми перебували у віці Ісуса Христа. Нехай нам буде це 15, 20, 25, 30, 40, 50, 60 років. Вік Ісуса Христа означає саме те, щоб ми були духовно развитими, щоб ми були такі, як Ісус Христос, щоб ми були, як Він, опізнані в откровеннях, щоб ми перебували кожного дня у Слові Божому, щоб ми знали, як боротися з тим сатаною, як звільнитися від цього всього. І Господь нам дає своїх Божих помазаників. Але нам щось не так. Дає нам апостолів. Не може бути, тому що це було за часів, коли Ісус Христос був на землі, зараз їх немає. Дає нам церкву, ця церква не така, та церква не така, то не так, то не сяк. А що ми хочемо? Зато ми боїмося, що з нами щось має статися. Так, можливо, щоб не сталося, треба щось робити. Можливо, потрібно взяти Біблію в ручки, почитати, взяти, прийняти Божих помазаників і вивчати Слово разом Боже. І ми будемо знати більше про Господа. Знаєте, був такий період, коли я також, мені зараз 34, вже 35-й пішов, але також, коли мені було 33 роки, все, я почула, мені сказали, 33 роки має щось статися, маю загинути. І я кожного дня, мало того, що в мене тоді я страждала панічними атаками, в мене плюс ще прибавився, що все, 33 роки, це вік Ісуса Христа, я умру. І я кожного дня борюся за те, що ой, не їм то, ой, туди не вийду, бо 33 роки, я маю померти. І я кожного дня рахувала день до дня народження, щоб я цей вік пережила, 34 роки мені стукне, все, мені нічого не станеться. Божечки, який це придумав? Реально, хто це придумав? Напишіть, хто ще так думає, що 33 роки – це опасний вік для того, що людина може загинути. 33 роки нам потрібно бути просто у віці Ісуса Христа. Ми повинні насищатися, очищатися. Для цього нам потрібні Божі помазаники і вивчати Слово Боже, Боже откровення. Запрошую тебе вивчати разом Слово Боже.